Сапи посеред Дніпра — це просто щось неймовірне, тому погнали, я вам покажу і розкажу, що це та де. Це спеціальна доска. За допомогою весла ви гребете і можете пливти як стоя, так і сидячи. Ніякої спеціальної підготовки, тільки ваше бажання, і все у вас вийде. Тому що у мене це був перший раз, і я навіть посеред Дніпра глибоко стала на ноги і пливла стоячи. Було страшно не так за себе, як за телефон, який плив зі мною разом на сапі. Загалом, коли випливаєш у відкрите Дніпро, це просто якісь шалені емоції. Просто спробуйте, і ви не пожалкуєте. Величезним плюсом є наявність шаф під ключ та торбинка для ваших речей, яку можна взяти з собою на сап. Також вам дають жилети, якщо ви не вмієте плавати. Це не в тему сапів, але на території бігав дуже маленький пухнастик. Я знайшла цю розвагу за допомогою сайту KAVA. Там дуже багато різноманітних розваг, але ця мені дуже припала до душі. І я б хоч кожен день ходила плавати на сапі. Залишаю вам актуальний прайс та всім раджу завітати в це прекрасне дивовижне місце, де ви отримуєте дуже велику купу емоцій.